Для мене існує лише один ідеальний рецепт млинців. Це класичний рецепт французьких млинців, таких ідеальних, що навіть перший млинець не зіпсуєте. Розбиваємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор для смаку і трішки солі. Розмішали вінчиком. Додали половину порції теплого молока і перемішуємо. Всипаємо просіяне борошно і перемішали. А перемішавши, доливаємо молоко, знову вимішуємо і в кінці додаємо розтоплене масло і гарно вимішали. Тоді у вас точно не буде грудочок. Смажимо на розігрітій сковорідці без олії. З одного боку смажимо півтори хвилини, а коли підрум'яняться краї, перевертаємо і готуємо ще тридцять секунд. Ці млинці я беру для налисників, бендериків і просто люблю подавати з медом і ягодами. Всім смачногооо!